Обставини не можуть, вибачте мене, співпадати. Не кожен день ми стикаємося з тим, що суддя намагається сьогодні вирішити питання обрання запобіжного заходу особі, чим, вибачте, угодити стороні обвинувачення. Е, в той же час мій довіритель Ростислав Заворотний е, добровільно, самостійно прибув в судове засідання. Учора він прибув на допит в Генеральну прокуратуру України. За ним здійснюється постійний контроль з боку правоохоронців, і вони, вибачте, чекають, але не дочекаються, аби він покинув межі України. Нікуди він не тікає, оскільки та особа має єдине е, відношення до судової системи своє індивідуальне, і він вірить в українські суди.
Це Ростислав Заворотний по цій справі є як цивільна особа, а не як працівник міліції.
Так, саме так. Він є як цивільна особа, він просто є колишнім працівником міліції.
А, як, а яким чином він взагалі потрапив в цю справу?
Е, з приводу самої справи можу сказати одне єдине. Не відповідає дійсності ні інформація, озвучена управлінням спеціальних розслідувань стосовно кількості одиниць зброї і бойових припасів, які були викрадені зі складів Центральної бази матеріального забезпечення М В С України. Більше того, Ростислав Заворотний за перекрученими фактами обвинувачення буцімто був впізнаний багатьма людьми. Якщо суд реалізує право Заворотного на захист, то вже в наступному засіданні ми зможемо довести відсутність обґрунтованої підозри Заворотного.
Мгм. Тобто він е, транспортував, да, по...
Е, з цього приводу я як адвокат наразі не можу вам дати відповідь.
Ні, я маю на увазі, я, я маю на увазі у обвинувачення. е, Він.
Е, у обвинуваченні він е, має відношення до указу Януковича, до наказу міністра внутрішніх справ колишнього Захарченка, які змінювали вектор інтеграції України в Євросоюз.
Мгм.
Це зазначено у формулюванні обвинувачення людини, яка не особисто навіть не знайома з цими людьми.
Я зрозумів, добре, добре, дякую. Дякую.